Всім добрий ранок, у мене ранок, вас не знаю що, я не знаю, що пікати. Що мені випав мід, я не хотів на міду грати. Ну, на Ліну ви вже, напевно, надивились. Чи ні, чи да, чи ні, чи так. А, на Ліну ви, напевно, надивились, тому я її пікати не буду заради вас, заради того, щоб не повторюватись. І що ми можемо взяти такого мідового? Хм, а давно нюкса не було, знаєте? Насправді нюкс непогано проти квапи стоїть. Ммм, яка смачна кава. Отже, сокирка, два бренчика, фейрік. Ідеально. До речі, зачіска нова, яку ви не бачили, напевно, на Ютубі. Ну, хто на твічі підписаний, ті, звичайно, все бачили, для них не новина. Яко? Яко? Ну, по-моєму, імба. Ну, по-моєму, імба, ну що ж ви. Скажете, нічого не змінилось? Ну, це просто трішки відросло за пару, пару днів, поки мене не було на Ютубі. Отже. Ой-ой-ой-ой, добрий день. Соло, як обично. Саме час, саме час. Так, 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 так. Я думаю, ви розумієте, про що я. Мега реклама твіча. Підписуйтесь на мій твіч, посилання в описі. На телеграм-канал, щоб знати, коли трансляції. В діскорд-канал, щоб поспілкуватись. Ну і, звичайно ж, звичайно ж, про лайк, коментар на ютубі я не буду говорити, тому що це і так всім зрозуміло. Повертаємось на мідочок, донесу собі стік відразу. Добре, живи. Живи поки що. Ну, кидай, кидай в мене. Відразу після тіка натискаєте bottle, і він майже сто відсотків вам вихилює. Ой. Певно, я собі фласочку донесу. Відчепись, відчепись. Ого. Ох! Я вважаю, реально непогано вийшло. Хто кого переграв, я, я не зрозумів. Квапа? Квапа себе переграла, чи я квапу? Не знаю, хтось, хтось когось переграв точно. Так, де там фласочка моя? А, я фласочку собі не купив. Я тільки сказав, що фласочку хочу, але фласочку я собі не купив. Квапа, ти впевнена, що ти... Насправді вона, я так бачу, впевнена. Давай, пригни до мене, дай третій скіл і вмри. Бам! За руночкою, за руночкою. Ну тут, тут, тут інвокер. Хорош. Можна його навіть тіпнуть. Тіпну інвокера. Дон Д'ябло на інвокері. Скоріше за все, квапа мене вбила, тому я був під кортиком, я був сповільнений дуже сильно.
Ладно, все, я поїхав. Щось я м, поганенько зіграв, я м, станом не попав і погано закінчилось для мене. Дивіться, якщо в Квопи зараз менше, ніж сімсот хп, в мене для неї дуже погані новини. От якщо вона виходить на лайн і в неї менше, ніж сімсот хп, в мене реально дуже погані новини для неї. Ого. Що, що це було? Хтось зрозумів, що це було? Я просто я не дуже. Обходимо, обходимо, обходимо. Обходимо. Все, добрий день. Queen of Pain відключається від гри. Мені здається, якось нечесно. Таке враження, як наче я трішки нечесно виграв цей мідочок, а по-іншому я його не виграю. Ось вам такий секретик. Ось вам такий секретик. По-іншому мідочок не виграється. В мене особисто. О, Квапа. Добрий день. Відключається Лайфстілер. Ну, давайте потримаємо, давайте паузу потримаємо. Тому що, знаєте, коли хтось вилітає, потрібно завжди паузу тримати. Неважливо, хто це, неважливо, як ви до нього відноситесь. Просто будьте завжди людиною. Завжди потрібно бути людиною, коли хтось вилітає. І все. І це головне. Ну, давайте, давайте почекаємо, давайте почекаємо. Ну, а чому, чому, чому би і ні? Hello. Саша пише. Саша пише: hello, коп. Лайфстілер повертається. Ну все. Лайфстілер повертається, а пишуть, що коп, cop is leave waste time. Ну окей тоді. Я дагон збирати не буду, я піду відразу в метеорчик. Бачу тут Сендкінг, да? Класний такий. Сендкінг ну, максимально класний. Бачу класного сайленсера. Тут ще класно. Класні є хтось? Чи немає? Немає. Добрий день. А так, гранаточку тобі. Я ж казав, що мені гранатка знадобиться. Я сказав, що гранатка знадобиться, і вона реально знадобилась. Так. Стік, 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 стік. Не стік, дуже, дуже довгий стан. Він зараз пішов в кріпчик і фармить вверху. Хоча в нього ще каплі є і тисяча двісті хп, якщо він не перекачаний. Ще, ну ладно, нормально. Так, дев'ятнадцять золота на Метеор Хамстер.
Дякую, до речі, за метеор хамстера. Тут візьму нуль два приголомшення. Я зазвичай беру сорок чистого демеджа, тому що сорок шкоди від вендети — це дуже сильна штука. Ого. Накастовано. Це вам, напевне, буде не цікаво дивитись, тому давайте, давайте перейдемо до наступної каточки. А я тут до чого? Ну, дай мені вже халупку допушить. Добре. Отакий от прокаст. Жорсткий. Ну все. Давайте в next каточку. Там. Всім добрий день. Давно не бачились. Каточка трішки затягнулась на нюксі, тому що там морф дефав, дефав, дефав і дефав, і байбекався, і гліф натискав. Тому далі хто я? А хто я? Знову на центральній лінії? Та за що мені це? Не хочу я на міду грати. Інвокер, Дон Д'ябло, Мід... Мідавей. Це, до речі, мен... оце ось де минулий е, морф. Нюкс в бані, на жаль. Нюкс, на жаль, в бані. Тут була супер гра для Нюкса. Я візьму ДК. Я візьму ДК мідового з ядучим драконом. Ну, з одного боку, вогняний дракон наче прикольно, з іншого боку, наче ядучий дракон приємний. Але у нас буде фармити раз, два. Ні, напевно, ядучого беру. Такий закуп. Поїхали. Сподіваюсь, гра буде цікавою, тому що, не знаю, передня була супер ніякою, максимально ніякою. Потрібно відразу собі стіки донести. І відразу собі тангусики донести. Ну, на інвокері дійсно непогано флексить кріпчика. Добиваємо, все добиваємо, все качаємо. Нам взагалі на його атаки без різниці. Ну, вдарив він нас три рази. Взагалі не відчув. Хоча стривайте, зараз може. Зараз на, даний, на даному етапі вже може мене пробити. Ну, зараз вітер буде назад. Сенсу якогось особливого інвокера пробивати взагалі немає. Це хто? Таке враження, як наче... Я не розумію, що Трент хоче. От, от що Трент хоче? Я думав, може в Трента є якийсь план? Але я зрозумів, що план у нього як швейцарський годинник, але не працює. У мене було б все супер добре, якби просто Трент не приходив. Ну це... А я чомусь байчусь, я чомусь байчусь на його муви. Не кажіть, що це Трент знову. Я думав, це знову Трент летить, ну.
Vision буде? Чесно, щось, ну, таке враження, як наче Тренд і Пудж просто ходять і руїнять мені лайни. О, майже. Ну, тут я винен. Ну, нічого, Тренд в мідочку підкачається. У мене все супер погано, я взяв погану грань. Вже для цієї гри погано. Тому що я не розраховував так, так мід програвати сильно. Там, там щось максимально дивне, максимально дивне відбувається на боті. Манкі Кінг просто переїжджає. Що інвокера? Інвокер качається. Там мене не потрібно було хукати, потрібно було інвокера хукати. Пікає, пікає мені інвокер Witchblade. Якщо Пудж хоча б з якоюсь ідеєю приходить на лайн. Ну, Тренд це просто шок. А я байчусь, а я на це байчу. Оу. Дасть таке? Супер. Добре зіграно. Фух. Реально дуже добре зіграно. І кусай. О. Бах. Це нормально все? Нормально все з Тайтхантером? Я думаю, з Тайтхантером взагалі бімба. Добре. Ну, досить непогано все вийшло. Далі Б К Б буду брати. Стелимо шардік на пачечку і відходимо. Пачечка якраз від шардіка відкисає, тому досить непоганий фарм. Кусай, кусай, кусай.
Вмикаю дракончика. Просто хоча б один ударчик по таверу. О! Непогано, непогано, непогано. Один ударчик по, по таверу зробив. Можна і так. Шо? Який дагон? Що ти з... Хто ти? Що ти? Як ти? Я взагалі щас не зрозумів, чому в мене дагон полетів. Дровка. О. Бах. Якщо інвокер вмре, то це в цілому непогана тема. Добре, інвокер здох. Ай, хорошо, ай, хорошо, ай, хорошо. Супер, супер. Мені тут, ну, Б К Б потрібно просто. А, в дровки випав. Пуджа... А, в пуджа шард є, все. О, а куди я? Я поки думав над тим, чому дровки випав шард, не помітив, як мене просто вбили. На, в спину. два п'ять. Катаю, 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 непогано. Нам супер потрібен пайп в цій грі. Оп, добре. Добре. Добре зіграно. Так, триста здоров'я. Куди ти пострибав на своєму шейкері? Я ж не знаю, здоганю тебе. Майже. Майже вийшло. Стривайте. Um... Хоча, з іншого боку, напевне, мені б Mage Slayer в цій каточці знадобився. У них навіть Манкі Кінг б'є магією Радіком. Угу. Ну. Шейкер непогано так.
Добре зіграно. Хорош пудж. Тут, тут пудж ідеально зіграв. Go tower, go tower and Tormentor. Ні-ні-ні, назад, назад, назад. Все, back. Запушили, нам тепер низочок потрібно запушити, нам все забираємо, нам потрібно як можна більше за Єга від забрати об'єктів. Дроки, а Єга вже пропала. Непогано робиш. О. По, по щось вони вже. Ой, ю! Майо. Це просто шок. Ну все, заходимо. Ой-ой-ой. Ульту тільки всрав. Так, тут може бути непоганий fight зараз. Може бути досить непоганий fight. Тренд buyback. Ех, на жаль, на жаль, Рошик не наш.
О. Прилетів. Станік. Хорошо, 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 хорошо. Супер. Ну, взагалі все супер. Без форми не хочеться. О. Ну, якщо вони самі хочуть йти сюди. Не можу ж я їм відмовляти, правильно? Ну, тут дровка соло. Та який міс? Взагалі на якийсь незрозумілий міс був. Так, у нас всі живі. Ого. Демеджа непогано. Сюди на Зевсік. Оп. Добрий день, Манкі Кінг. Добрий день, Манкі Кінг. Ну, така катулечка вийшла. Насправді мені супер сподобалося. Я прям кайфанув від цієї гри. Люблю такі ігри. Дякую вам за перегляд. Дякую. Ой-йо. Майо. Та ти. Ну, ще який регат, звісно. Дякую вам за перегляд. Всіх цьому всіх обнімаю. Стату показувати не буду, тому що там все добре. Два трикутничка червоні, але один зелений. Найголовніший, до речі, зелений. Що можу сказати? Всім пока!